Вітання, друзі, колеги. 13 листопада. І сьогодні випав перший сніжок. До того кілька днів було похмурих, та сьогодні не вельми небо чисте, але все-таки сніг робить свою роботу і якась та виробітка трошки краща, ніж була попередні дні. Значить, знову я вже сніг очистив, бо він мокрий, легко чиститься. Знову я роблю маніпуляції з підключеннями. Шукаю більш-менш якесь оптимальне рішення для себе. В якихось попередніх відео я показував, що підключив ще дві панелі по 150 Вт і зробив напругу входу в інвертор Аксіому 300 вольт. Якийсь час вона так працювала, але зараз, коли дуже мало сонця, все-таки навіть доводилося відключати сам інвертор, все-таки я зробив перепідключення. Отже, на інверторі залишив 10 панелей, скажімо так, більш-менш вони однакові. Це 12-вольтові 150 ватні. Наприклад, тут на даху є 4 полікристалічних Perlite. Також в мене є дві монокристалічні, теж від фірми Perlite. І тут в мене є дві 150-ки Альтековські і дві 150-ки, дві 140-ки Альтековські. Вони самі перші були придбані, тоді вони ще були на 140 Вт. Я взяв до уваги, там давали мені зауваження, що в мене такий там собі зоопарк різних панелей. Ну, більш-менш я вже підібрав, що вони, ну, близькі. На Альтек ми бачимо, але тут вже нічого прочитати фактично неможливо. Це 150 ватні, а це Альтек 140 ватний. Значить, робочий струм, він тут десь близький 8 ампер. Скажімо, десь 8,2, десь 7,95. Ну, вони всі включені послідовно. І того ми будемо мати приблизно 1,5 кВт панелей на інвертор і напруга 220 вольт. Те, що я бачу зараз, може в яскравий сонячний день там трошки буде більше. На цім я зупинився. Значить, з цього послідовного кола я забрав ось цих дві панелі Amerisolar.
Підключив їх послідовно і підключив паралельно ось цим панелям 410 і 435. Отже, я показував, що тих дві панелі підключені на MPPT контролер PowMr 60 амперний. І також зараз я ще підключив тих дві. Зараз побачимо, що воно видає. Ну, яке було бачення моє, для чого я це роблю? Для того, щоб коли інвертор відключений, навіть там не хватало на його власне споживання за добу, то смисл його, змісту його включати абсолютно не було. Тому хоч би якось підтримувати акумуляторні батареї зарядженими, і також, ну, якесь там споживання є для приладів, для якогось освітлення на 12 вольт. Тому от такі були думки. Зараз побачимо, що воно у нас сьогодні видає. І так, на МППТ PowMr у нас зараз такий виробіток 157 Вт, зарядка 5,6 ампера. Ну, тут 5,5. Тепер можна подивитися ту, що є в мене вимикачі. Значить, відмикаємо Amerisolar. Дві панелі. Виробітка 95, 96 Вт, зарядка 3,4. Тепер вмикаємо тих дві панелі Amerisolar 285 Вт, 2,4 вольти, 2,4 ампери і дають нас 72 Вт. Отже, такі результати. Більш-менш вони мають однакову напругу холостого ходу. Це, в принципі, одна другим не мішає. І так, зараз буде майже максимально, що можна подати на даний контролер. Інструкція пише 1440 Вт. А в мене виходить 410 плюс 480, 435, це буде 845. І дві панелі по 285 Вт. Це виходить 1415 Вт. Ну, але навряд чи така потужність тут буде. Я думаю, для зими, в принципі, у нас зараз кожний ватт на рахунку.
Поки вимкнень нема, але готуємося до гіршого. Зараз треба в основному, щоб акумуляторні батареї були заряджені. Дві збірки літій-іону від Nissan Leaf. От. А інвертор сьогодні вмикнув в режим зарядки. Він от дає 6 ампер. Ну, будемо рахувати 1480 Вт по номіналу, якщо вже бути точним. А тут 1415, то вже по номіналу, але такого, звичайно, добитися неможливо. Але в порівнянні рахуємо, тут 6 ампер зарядки, 166 Вт. І тут 168. В принципі, однаково зараз працює. Хоча, коли була похмура погода і коли інвертор працював, трошки цифри були інші, тому що ну, гірше працює, скажімо так, чесно, МППТ даного інвертора в похмуру погоду дуже погано працює. Сьогодні, от завдяки тому, що трошки сніжок впав, трошки прояснилося небо і зовсім, зовсім інші цифри. Я вже, в принципі, задоволений такою роботою, вже нічого не пропадає. А сенсу включати інвертор на споживання нема. Тобто будуть відключення, то тоді будемо вже користуватися інвертором і використовувати енергію з акумулятора. Зараз головне її туди запасти. Також вже поставив зарядку від мережі 10 ампер. Я думаю, буде більша потреба, можна буде виставити більше значення. Поки що так, от такі зараз пройшли трошки зміни. Побачимо ще одного, що я не побачив, як буде працювати. Не було сонця від часу того, як я переключав, щоб подивитися, як працює прямий нагрів при напрузі холостого ходу. Там 220, ну може 230 буде, то максимум. Поле панелей, ну, грубо 1,5 кВт, а тен бойлера також 1,5 кВт. То, що на ньому написано. А по факту він видає десь 1,3 кВт. Так що буде сонечко, дочекаємося обов'язково, ще перегляну, як воно буде працювати. Ну і, можливо, зніму окреме відео. Наразі всім всього доброго, до нових зустрічей.